Як вам такий ракурс? Я просто не можу сидіти на тому пекучому сонці. Привіт, я Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я збираюсь вам розповісти про свої плани на читання до кінця літа. Я вирішила виділити собі книги. Навіщо виділяти собі на один місяць книжки? Тому що я вирішила, що хочу. Ну і взагалі, типу, навіщо планувати читання тільки на один місяць, але літо – це така пора, коли треба читати якісь легкі, дуже теплі книги. Вони точно будуть не в тему наступні 6 місяців, тому хочу щось запланувати собі таке приємне, легке, тепле, щось може жарке на серпень. І ділюсь цим відео з вами. Зараз разом з вами виберемо на поличках щось, ну як що це можна назвати поличками. Так, оце мій книжковий комод. Що в нас тут є? Це прочитана. До речі, як на мене, літня книга, можна читати. Детективи. Детективи щось не хочеться, Гунтер Грас важкий, Битва за життя важка, Бійцівський клуб перечитаю, але пізніше, Поглинуті вогнем важке, така тонюсінька книга, просто тут я не знаю, скільки сторіночок, я навіть не змогла в неї вчитатись. Кінг. Кінг – це на осінь, нонфікшн не хочу, це прочитана книга. О, Жанна Бономер. Заручники душі. Купила цю книгу якось випадково, тому що вона коштувала до 100 гривень, і може вона легка і якраз літня. О, ось це точно літня книга, 1913. Прочитана. Зимова книга прочитана. Франзен. Ну, англійською точно поправки я не прочитаю, а от Свобода. Хтось знає, Франзен Свобода літня книга чи ні? Напишіть, будь ласка, скажіть, можливо, з цієї стопки одну книгу взяти, дві максимум. Так, що в нас тут? <laughs> Ще стопка книг. Угу. Першому гравцю приготуватись, антиутопія. Не дуже хочу, якась типу книга жахів не хочу. Так би він загорілась тим, що книги їдять, але все. Так, це в нас Сара Маас, ось вона, господи, подружка дала почитати, я досі навіть не починала. Трон зі скла і друга частина Корона опівночі. Щось не дуже хочеться, якщо чесно, читати фентезі, зараз нема настрою, тому ні. Двір шипів і троянд прочитана. Сутінки. Прочитала пів книги. Якщо що, в такому стані бушному її купила. Може, сутінки? От сутінки, можливо, літня підходить. Зазирни в мої сни. Книга Макса Кідрука з автографом. Ну, все, що страшне, лишаю на осінь, на Хеллоуін. Не буду читати. Це прочитано, це прочитано і це прочитано. Нічого не сфокусовано, але... Ага, сфокусувала вам. Дракон. Тут, що у нас тут? О, ось це точно має бути літня книга, але ліньки читати англійською, це важка книга англійською, це якась фігня купила випадково. Ой, True Criminal, це Франзен, важко англійською. Ось це, подивіться, яке оформлення книги. Мені здається, що вона літня.
Тому хочу її читати. Це просто, ой, ось це просто посібник з англійської маленький, це вже прочитане. До речі, можна вважати оцю книгу «Покинь, якщо кохаєш» літньою. <laughs> Джонатан Сафран Фоєр. Колись я його дочитаю, але точно не літом, це мені, напевно, на осінь треба, важке читання. Доньки Спарти прочитана, можна, до речі, читати літом, якщо хтось хоче. У мене таке читання, от міфи, це взагалі на літо для мене. Месопотамія, Жадан. <laughs> Я не можу дочитати його Ворошиловград, тому за другу книгу точно не візьмусь. Хьок, ну, очевидно, зима. Прочитане, ці книги не знаю. Ось ця, можливо, до речі, якісь пригоди. Це, напевно, має бути щось літнє. Треба подумати щодо цієї книги. Там у мене позаду вам не видно, але нічого літнього немає. Хіба що знищ мене. Хтось знає, літня чи ні. Я зупинилась, бо мені англійська видалась важкою. Я от тепер думаю, може, це літня книга? Треба подумати. Залишу її ось тут на видному місці. Так, тут в мене «Голодні ігри». А це осіння? Антиутопія це вважається осіння чи літня? Треба подумати щодо «Голодних ігор». І книга, яка точно не осіння, ой, точно не літня. Це Dark Academia нібито, має бути на осінь. Лі Бардуго, «Дев'ятий дім». Сюди йде. Так, далі. Дві книги Жоеля Дікера, які я позичила на почитати, і мені їх треба віддати. Цю то взагалі в бібліотеку, треба швидко її прочитати, але вона така нудна, я не можу в неї вчитатись. Точніше, не нудна, вона занадто велика. Подивіться, ну як можна робити детектив таким величезним? Це капець. Не знаю, що робити з Жоелем Дікером, хочу оцю закинути і почати читати цю, але не впевнена, може детективи краще на осінь. Павлюк, «Танець недумка», дочитаний. Тут я вам зняла прочитане, спойлер, та-дам! Тут <laughs> Володар перснів. Мені його також треба повернути у бібліотеку. Як змусити себе його дочитати? Третя частина я прочитала, оце прочитане, а це скільки мені залишилось. Але бачите, тут є рожевеньке, <laughs> оце рожеве, там починаються примітки, тому, ну, трошки менше, стільки мені залишилось. Ох, не знаю, як дочитати. Так само «Райцентр». Люко Дашвар почала читати, ось, <laughs> і не дочитала. До речі, це стільки... Господи, коротше, не знаю, може й дочитати літом їх, зробити собі якийсь челендж, але навряд чи. Тут зараз заспойлерю вам свої покупки, тому не буду сильно показувати. Покажу тільки літні книги. Дружина доглядача зоопарку. Ну, вона може бути як літня. Хоча тут про війну і там війна цілий рік. Не знаю, можу дочитати. Гамнет ніби сумна, Аріадна ніби англійською. Ось ця може бути літня книга «Мандрівний замок Хоула», бо дуже легка, але це казка і, напевно, занадто аж легка, тому ні.
Ні, тут в мене що може бути? Ідола треба дочитати, ніяк не візьмусь це. Ні, Ворошиловград, боже мій, у нас книжковий клуб. Ми з друзями <laughs> намагаємось його прочитати. Я ось тут, подивіться. Подивіться, так. Я на 505 сторінці, здається, 20 сторінок залишилось, я не можу дочитати. Ну, давайте я його візьму в це відео. Не можу сказати, що це літня книга. До речі, ну, більше літня, бо тут десь літо і осінь тільки були. До зими ми ще не дійшли. Ворошиловград і Колм Тойбін, Будинок імен. Тут міфи про Клітемнестра, міфи в мене взагалі літня тема, давно хочу Колма Тойбіна прочитати. До речі, блін, більше хочу його Бруклін прочитати. Але англійською лінь читати, мало днів залишилось. Не знаю щодо Колма Тойбіна. Ой, спойлер. Ладно, без спойлерів. Будемо Україна в пісках. Книга про українців в Дубаї, така манюсінька, ну точно треба брати дочитувати. Ось це нібито могла би бути літня книга, але я вам про неї ще не розповіла в прочитаному. Ось, пляж. Пляж — це взагалі про Таїланд. Таїланд, Дубай, о, знайшла літні книжки в себе. Коротше кажучи, щось отаке у мене на поличках відбувається. Хочеться більше книжок, бо мало, нема що читати взагалі. От що читати? Все, що я вам показала, вже прочитане. Ну як же? Нема що читати? Що ж я тут наобирала? Що мені здається точно літнім, але що мені дуже не хочеться читати, це Алекс Гарленд «Пляж». Книга про Таїланд. Тут точно буде жарко, але це якийсь бойовик чи книга жахів. Я знаю, що я це знаю тільки з екранізації. Тут нібито не написано прям в цьому. О, да. Чому Річарду таки доведеться зіткнутися з байдужістю, зрадою, кров'ю і смертю? Ніби не те, що хочеться читати літом, але коли читати про якісь тропіки, можливо, не знаю, навряд чи я прочитаю цю книгу, але все-таки відкладаю її до літніх в своєму списку. Що ще точно літнє, це «Україна в пісках», це книга про українців в Дубаї. Ну, а це ніби... <laughs> А там ніби жарко. І літо весь рік, тому треба прочитати цю книгу обов'язково до кінця літа 2024. Ще книга, яка мені здається літньою, тому що тут дуже літня обкладинка. Мегі О'Фаррел, книга про Флоренцію. Флоренція тепер не завжди в мене буде асоціюватися з літом, бо я там була влітку. Шлюбний портрет, здається, українською книга це вже з'явилась, я її собі вже замовила, і я не буду читати цю книгу англійською, я почитаю її українською. Отакий я читер. Все, дуже-дуже хочу чомусь прочитати цю книгу, мені здається, що вона буде класна. Може, хтось знає, у мене ще є Гамнет Мегі О'Фаррел, але, здається, люди кажуть, що вони плакали на цій книзі, а плакати це не те, що треба літом, тому вона, напевно, осінньо-зимня. Якщо хтось знає, напишіть, чи це літня книга. Ще у мене є вже початий детектив Андрія Кокотюхи. В електронному вигляді детектив Андрія Кокотюхи, він ніби літній, дуже мені, тому, сподіваюся, я його дочитаю. Ось тут його назва. <laughs> Я забуваю, у мене були зламані іграшки, а там перша книга з серії про київську сищицю.
А Райцентр. Я вже не пам'ятаю, що тут було, ніби тут вже була зима, коли я дійшла до середини книги, ніби тут зима, але це щось таке легке, нібито має бути, і може дочитати Райцентр зараз. Не знаю, подивимось. Голодні ігри, антиутопія. Взагалі, напевно, антиутопії – це осінь, ні? Хтось знає, коли треба читати антиутопії. Голодні ігри проходять влітку, хтось пам'ятає? Тут десь написано, коли. Якщо голодні ігри проходять влітку, тоді точно візьму цю книгу і буду її читати до кінця серпня 2024. Темна Ванеса. Моя темна Ванеса, ну це, напевно, <laughs> те, що точно варто читати не літом. Більше осіння книга, як і Донна Тартт, мій маленький друг. Що ви думаєте? Напишіть хтось, хто читав Темну Ванесу, чи це літня книга, чи ні. Ну, я знаю, я вже казала в багатьох відео, що вона явно якась трохи, може, депресивна. Але вайб, ну не вайб, а точніше декорації, які тут будуть. Роман у них осінній чи ні. Скажіть хто-небудь, <laughs> напишіть, будь ласка. О, Ворошиловград мені треба дочитати, точно. В ньому вже почалась осінь до кінця книги. Ближче до кінця книги вже почалась осінь, літній вайб закінчився, але може він ще буде. Мені треба його дочитати через те, що ми читаємо його в моєму книжковому клубі. В серпні я їду до своєї подружки, а вона нібито писала в коментах: Таня, я ж правильно зрозуміла, що ти хочеш прочитати оцю книгу? «Шепіт за дверима» – книга про те, як головний персонаж помер, і він має прийняти смерть. І якщо я поїду до своєї подруги, то буде логічно провести їй цю книгу, залишити її в неї, а тоді мені її треба дочитати. А мені так не хочеться читати про смерть влітку, хочеться читати щось хороше, але я спробую. Я спробую прочитати «Шепіт за дверима». Я зупинилась на якій сторінці? На 48-й сторінці. Я спробую, може я до 100 дійду. До 100 це скільки? Це ще аж от стільки. Угу. Та, багатенько. До 100 сторінок це ще от стільки. Якщо я спробую і мені зайде, і я відчую тут якісь літні думки, щось літнє, то я дочитаю цю книгу і залишу подружці. Але навряд чи це літня книга. От інша книга Тіджі Клюна «Дім у Волошковому морі», вона точно літня і приємна. Так, що в нас є? Точно читаю Ворошиловград, точно читаю Голодні ігри, точно читаю Мегі О'Фаррел Шлюбний портрет і точно читаю Тарас Васюк «Україна в пісках». Тобто точно є 4 книги, які я буду читати до кінця літа. <laughs> Можливо, ще 4 книги я буду читати до кінця літа. Так, якщо що, у травні я прочитала одну книгу, в червні я прочитала 2 книги, в липні я прочитала 2 книги. Як ви думаєте, чи є якийсь шанс, що я прочитаю 8 книг? Так, чекайте, якщо б ви мене бачили. Як вважаєте? Мені здається, що шансів мало. Я точно прочитаю «Моя темна Ванеса», просто, можливо, не літом. «Пляж», можливо, я так ніколи і не прочитаю. «Шепіт за дверима», можливо, я так ніколи і не прочитаю. Райцентр, мені здається, маю дочитати, бо тут зовсім мало сторіночок, тому я все-таки вірю в те, що я можу його Прочитати, дочитати. Дякую вам за перегляд відео. Сподіваюсь, <laughs> ракурс не здався вам занадто дивним, відео занадто сумбурним. Бажаю вам гарного завершення літа. Заплануйте собі щось прикольне, тому що наступне літо буде не скоро. <laughs> Всього вам найкращого, а я пішла. Пока-пока.